Вітаю вас, шановні глядачі! Настали холода і підійшов опалювальний сезон. Будемо розтопляти газовий котел для опалення будинку. Но розповідь буде не про це, а розповідь буде про ту автоматику, яка спостерігає за роботою котла. Це у нас стоїть тут італійська автоматика Eurosit шістсот тридцять, і вона повсюди приміняється на газовому обладнанні, і на котлах, і на конвекторах, і на ще інших приладах. Зараз розглянемо, як її правильно відрегулювати. Чому це важливо? Тому що це визначатиме, який споживання газу буде у вашому господарстві, скільки це вам вийде коштів, і наскільки буде тепло у вашому будинку. У мене є окрема автоматика, зовсім нова, я її придбав, бо на конвекторі у Боровиці одна з автоматик вийшла з ладу через поломку полімерної деталі із пластику. І зараз я вам на прикладі цієї автоматики розповім, як її регулювати і що за що відповідає який гвинтик. Ходімо. Оце так виглядає вновь придбана автоматика. Тут стоїть заклейка отворів, щоб не попадав туди бруд і сміття. І для того, щоб її відрегулювати, треба зняти оцю кришечку. І під нею знаходяться всі регулювальні гвинтики. Знімаємо цю кришечку обережненько, бо зараз, як ми її знімемо, буде випадати ця е, п'єзоелемент, який дає нам розпал газового полум'я, дає іскру. Значить, тут є у нас, не буду вам розповідати про усі подробиці, які тут датчики є на ній і підключаються, а розповім про три регулювальних гвинтика. Оце один гвинтик, він знаходиться у куточку. Він відповідає за полум'я на контрольній горілці запальній, яка розпалює основну горілку. Якщо завертати його по годинниковій стрілці, буде полум'я зменшуватись, проти годинникової буде полум'я збільшуватись. На що це влияє? Впливає? Як його правильно виставити? Полум'я повинно бути таким, щоб воно підігрівало балон, який включав вже без нажаття цієї кнопки подачу газу, але в той же самий момент його треба виставити мінімальним. Бо якщо у вас котел або газовий прилад працює в очікувальному режимі, я заміряв, то за сутки оце полум'я запальника спалює нуль цілих сім десятих куба. І це за місяць буде двадцять один куб, якщо в режимі очікування, і це буде коштувати вам по вісім гривень, сто шістдесят вісім гривень. Тому це полум'я треба виставити мінімальним, але щоб воно підігрівало цей запальний контакт, балон.
Виставляємо. Також є ще два винта, які регулюють основну горілку. Оцей винт відповідав за полум'я на мінімальних показниках подачі газу на горілку основну. Ви включили на розжиг, натисли, розпалили. І далі повертаєте до там, одиниці чи двойки. І чуєте, як пішов газ, таке шипіння, і е, происходить е, такий клац, і загорілось полум'я. Але в мене загорялось на четвірці тільки. Тобто діапазон регулювання був всього від четвірки до сімерки. І тому цим винтом я, відкручуючи його, додав подачу на мінімальних е, показниках цього регулятора, і в мене тепер загоряється на півтора. Тобто я збільшив діапазон регулювання. І на цих півтора я виставив, виставив мінімальне полум'я для того, щоб заощаджувати трохи газу. Це треба робити на холодному балонові, який включає-відключає термостаті, який включає-відключає це регулювання. Бо якщо буде гаряче, то воно буде відключати раніше, там на двойки чи тройки. А тоді я виставляю, повертаю регулятор на сімерку, на сімку, і оцим винтом регулюю подачу, знизу цей винт знаходиться, регулюю подачу газу на максимальних показниках цього регулятора. По часові, по годинниковій стрільці це буде додавання полум'я, ви побачите на горілці у, у котлові, і на протигодинниковій зниження. І це теж, якщо ви підвищите це, то це збільшить діапазон регулювання. Оце, допустимо, буде, припустимо, у вас на півтора сорок градусів буде видавати котел, а на сімерці, на максимальній, якщо відрегулюєте плам'я, полум'я, буде дев'яносто градусів. Але виставивши цим винтом на сімерці мінімальне полум'я, ви знизите максимальну температуру на сімерці і зробите регулювання у меншому діапазоні більш плавним. Повинно додати вам правильне регулювання економії газу. По двом аспектам. Це по запальній горілці, яка буде на мінімальному пламені, аби тільки підтримувати подачу газу, тобто підігрівати балон. І на цьому, бо в мене загорялось тільки на четвірці, це значить не було можливості виставити мінімальний газ такий, і воно зразу нагрівало і швидко тухло. Ну, це і все по регулюванню, більш нічого тут складного нема. Якщо чекати представника газового господарства, я його викликав, коли оформлював е, газові прилади у будинку Боровиці. Заплатили ми дев'ятсот з чимось гривень за цей огляд. Він прийшов, оглянув дві газових плити і два конвектора. В одному конвекторі не зміг за допомогою п'єзоелемента розпалити при натисканні на цю кнопку конвектор, помучився, помучився, відкрив віконце, підніс сірника або запальничку і запалив. Це, каже, газу не хватало. Я став розбиратися сам і виявив, що оця пластмаска, яка фіксує при натисканні, от виключаємо, вона оце зробила так, і тоді, як включаємо на розпал, це вона натискається і должна зафіксувати оцю головку винта. Вона должна в неї впертись. Тоді буде нормальна подача газу. А у нас тут була невеличка тріщинка на цьому місці, і вона не верталась на, в, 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 ну, в початковий стан і не фіксувала цей гвинтик. І тому була подача газу недостатня, і скільки не клацає тим п'єзоелементом, воно не дозволяло розпалити запальник. Ну, це купили автоматику, замінимо на конвекторі і все буде працювати. Хотів звернути ще вашу увагу про те, що коли збираєте назад оцю кришечку ставите, і у вас випав п'єзоелемент, треба фіксувати його у такому, оцей ліпісточок повинен бути на цьому виступі. Він тоді замасірується у корпус, там, де потрібно, у корпус, отут він зафіксується, у корпус цього, цієї автоматики. Це якби контакт такий. І оце ви тоді збираєте його, він отут фіксується у вас в цьому положенні. От, отак. Все, тепер він не випадає і повністю срабатує. Закручуємо назад винтика і нехай працюють ваші котли довго, надійно і економно. Бо нас чекають ще великі зміни, це підвищення ціни на газ, яке нам нікому не хотілося, щоб воно відбувалося. На цьому в мене на сьогодні все. Всього найкращого, мої шановні глядачі.